Ви берете участь у профорієнтації?
Ще на даний час не брав, так як я тут новий працівник.
Да, постоянно.
Так, кожного року.
Звичайно, як і кожен із наших викладачів, майстрів і працівників училища, всі заінтересовані в тому, щоб у нас був повний набір, щоб у нас був комплект учнів і щоб ми могли навчати їх.
Так, беру.
Так, звичайно, ми зацікавлюємо дітей для того, щоб вони приходили в наш навчальний заклад, навчались, здобували професію.
Звичайно, беру.
Як саме, у яких профорієнтаційних заходах ви брали участь?
В виставках, конкурсах, показані для учнівської молоді нашої, які приходять зі школи. Також їжджу по школам, як і області, так і міста.
Ну, в основному брав у днях відкритих дверей.
Ми відвідуємо школу неодноразово. За мною закріплена школа номер вісім. Я там знайомий з директором, з класними керівниками, проводжу з ними бесіди, з учнями також. І робота з учнями, які працюють, вже вчаться в нашому училищі, проводжу з ними бесіди, щоб вони притягували своїх товаришів, друзів, знайомих.
Відвідування шкіл як в Хмельницькому, так і в Хмельницькій області.
Ну, я постійно беру, проводжу профорієнтацію у багатопрофільному технологічному багатопрофільному ліцеї. Це колишня четверта школа, я закріплений вже там багато років. Проходжу, проводжу орієнтацію як в дев'ятих, так і в одинадцятих класах. Основним напрямком моєї професійної роботи це є, звичайно, як то кажуть, реклама нашого училища про ті спеціальності, які здобувають учні в нашому училищі. І, як зазвичай, завжди, практично кожного року сюди на екскурсію я привожу як учнів дев'ятих, так і одинадцятих класів. Вони проходять майстерні, навчальні кабінети. І вони самі бачать, і слід сказати, що на сьогоднішній день у нашому училищі багато дуже учнів навчається саме з Т В Л, з багатопрофільного ліцею.
Які форми роботи з вступниками ви б запропонували впровадити?
Ну, на даний час, напевно, доцільним буде використовувати різні соціальні мережі, тому що теперішня молодь практично вся користується соціальними мережами, і саме там, напевно, буде доцільно провести різну агітацію, чим зацікавити їх до навчання і до вступу в навчальний заклад.
Я, допустим, запропонував би, щоб під час вступу до нашого державного навчального закладу перший раз батьки прибули, прибували зі своїми дітьми одночасно, разом, і були присутні на бесіді з керівним складом нашого навчального закладу.
Більше працювати з учнями, які вже навчаються в нашому навчальному закладі, за кожною школою закріпити чи педагога, чи майстра виробничого навчання, щоб вони тісно зв'язувалися з керівництвом даної школи.
З випускниками більше практичних робіт, щоб їх зацікавити. Да.
Це, мабуть, їхню орієнтацію починаючи з шкільного віку, Починаючи з тієї шко- з цієї шкільної парти, коли вони починають або намагаються обрати для себе майбутню професію.
Та я думаю, що найбільше реклами в газетах та телебаченні.
Е, Ну, насамперед, е, мабуть, це потрібно, м, е, щоб вони самі п- відчули під час перших днів навчання, що вони попали трошки в другий осередок, це не є школа, це є навчальний заклад, де крім, наприклад, загальноосвітніх предметів, вони ще будуть мати свою спеціальність. Е, Звичайно, е, потрібно, м, і це, як зазвичай, говорити про те, що практично всі після закінчення нашого училища дані вступники е, будуть практично трудовлаштовані. Адже це є основне, що діти навчалися там три роки чи рік, чи півтора в нашому училищі і мають трудовлаштування. Це є головне для всіх випускників нашого училища.
Чим зацікавлюєте абітурієнтів до спілкування?
Ну, більше знаннями і їхнім бажанням знати більше про дисципліну, а саме про будову автомобілів.
Тим, що дітям може пригодитись в майбутньому практичному житті, що їм буде корисне в практичній своїй діяльності.
Завжди люблю зацікавити чимось цікавим для того, щоб щось зробити, з виробами, е, цікавими бесідами з, з різних тем та багато цікавого іншого.
Я беру з собою ноутбук, беру презентацію, показую наші виробничі дільниці, які є не тільки в місті Хмельницькому, а й в місті Красиліві, і в інших містах, і на заводах. І розказую їм, показую, що як в нас чудово.
Дякую.
Е, Ну, е, насамперед, знову ж таки, це є реклама нашого училища, так, тому що і багато випускників, от, наприклад, коли приходжу в той самий багатопрофільний ліцей, ті самі учні мене питають, а такий то у вас вчиться, такий то у вас вчиться, я кажу, да, вчиться. Ну, а що він розказував про е, наше училище? Гарні дуже враження. От, наприклад, ну, навіть можу навести приклад, є такий Кульпак в тридцять третій групі. Я прийшов е, в його клас на профорієнтацію. Вони от, чи у вас такий Кульпак вчиться? Да. А що він розказував? Я кажу, я зворотне питання, що вам розказував Юра Кульпак? Він каже, нічого, розказував, що у вас гарне училище, що дуже добре вчиться. Я кажу, ну то, от закі... я це одинадцятий клас був. Кажу, ну то після одинадцятого класу, будь ласка, приходьте до нас на навчання, хто там, дівчата, хлопці. Так, зацікавлюємо для, для, для того, щоб учні до нас йшли.
Дякую.
Абітурієнтів до спілкування е, зацікавлюємо е, перспективою у здобуванні тої чи іншої професії, тобто е, професію, яку вони здобудуть в нашому навчальному закладі, вони е, є корисними і при- будуть прибутковими для їхнього е, благополуччя, ну і для їхнього розвитку.